Кікбоксинг по-галицьки. Завершився обласний турнір з кікбоксингу на Кубок Шувару. Вже шостий рік поспіль бійці Львівщини визначали найкращих. Змагались у чотирьох видах єдиноборства. Найбільшу аудиторію зібрав бій за титул чемпіона області у вазі 86 кілограмів у програмі «Фул контакт». Справжня боротьба між Володимиром Нечаєм та Андрієм Колесніковим розгорілась після першого раунду, в якому, на думку суддів, сильнішим був Нечай. Колесніков здаватись не збирався, утім досвідченіший Нечай свою перевагу реалізував і у наступних двох раундах.
Було зрозуміло, що мій суперник трошки не є повністю готовий. Та й після першого раунду, вже коли відпочивав, то вже сказали мої секунданти мені, що я вже перший раунд виграв і там залишалося просто тримати його на дистанції від себе і все. Ну але так ще, помимо цього, казали, що працював, там допрацьовував. Ну, після першого раунду, можна сказати, я зрозумів, що вже перемога була за мною.
В іншому виді кікбоксингу семіконтакті у категорії 90 кілограмів у фіналі зустрілись двоє друзів. У цьому спорті Іван та Євген новачки, тому лупцювати щосили один одного не стали.
Було рівні сили просто. Ну,
А стаємо часто.
Та.
Спаринга на тренуваннях.
Майже кожної тренування в спарингах. А то просто, ну, комусь більше щастя пощастило мені просто і все. А так ми одинакові.
Втім, найвидовищнішим виявився бій молодших спортсменів у програмі «Лайт Контакт». Замість сили хлопці продемонстрували справжню техніку. Олександр Далекорей у свої 14 вже став чемпіоном України та переможцем міжнародних змагань. Тому тепер лише поділився досвідом з суперниками.
Цей поєдинок дуже для мене легенький. Він був низенький, його більш зустрічати треба першим номером і бити просто.
Українська, зокрема львівська школа кікбоксингу – одна з найпотужніших у Європі. Наші спортсмени неодноразово тріумфували на континентальних першостях.
Ви знаєте, в наших видах спорту, зокрема кікбоксинг К1, наші спортсмени вдало представляють на міжнародній арені і стають чемпіонами світу, чемпіонами Європи. І дуже, дуже цей вид спорту котується в всьому світі, якщо українці займають перші позиції світового рейтингу.
Завершували турнір наймолодші. У фул-контакті юні спортсмени вперше виходили на ринг здобувати медалі. Артем Лисак, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.